Добрий день вам, діти, добрий день.
Привіт, малята! Давайте пограємо. Слідкуйте уважно оченятами, як літає пташка.
Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо грати у музичну гру «Шум чи музика?». Але спочатку давайте трішки пригадаємо. Звуки в нас бувають шумові та музичні. Нас оточують безліч звуків. Це може бути жужжання комара, або сильний-сильний вітер, який ми чуємо, або навіть потяг. І все це шумові звуки. А ось музичні звуки можливо зобразити тільки на музичних інструментах. Вони мають свою висоту звучання та усі звуки чітко відрізняються один від одного. Ось і все ми пригадали, а тепер будемо грати. Уважно слухайте, і якщо ви здогадались, який це звук, шумовий або музичний, підіймайте ручку. Приготувалися? Почали!
Дякую вам за гру! Сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і свої вподобайки. Ще побачимося!
Сподіваюся, діти, що ви вправилися і визначили правильно, де звучить музика, а де звичайний шум. А зараз давайте з вами заспіваємо весняночку. Вийди, вийди, сонечко, яку ми з вами колись уже співали. Зігріємо наші голосочки, а потім продовжимо вчити другий і третій куплети пісні «Синичка». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше Пір'ячко на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. І ось починаємо вчити другий куплет пісеньки «Синичка». Звучить короткий вступ, потім я починаю співати, а ви не співаєте, діти, слухаєте уважно і запам'ятовуєте слова і мелодію цієї пісні. А потім я для вас граю акомпанемент, а співаєте тоді вже ви. Готові? Починаємо другий куплет. Від пісеньки дзвінкої розтанули сніги. Будь ласка, діти, вступ звучить і починаємо співати. Від пісеньки. Молодці. Де сніг лежав горою, там потекли струмки. Да, пам'ятаєте, мелодія тут іде нагору. І виспівують дінь-дінь струмки, да? Вис, виспівують дінь-дінь, ой, веснонька прилинь. Ваша черга. І ось починаємо вчити третій куплет веселої весняної пісні «Синичка». Звучить вступ і починаю співати для вас я, а потім ви за мною повторюєте, як і завжди. Іде весна радіє у пишному вінку, травичка зеленіє в гайочку та в ліску. Тепер ви повторюєте після вступу. Іде весна, травичка зеленіє. І приспів. Це Пташечка мала нам весну принесла. Повторюємо, діти. Ну, а тепер давайте заспіваємо цю чудову, веселу, весняну пісеньку від початку до кінця. Усілася синичка на гілочці тонкій, про що співаєш, птичко, у пісеньці своїй? Співаю цінь цвірінь, ой, веснонька, прилинь. Від пісеньки дзвінкої розтанули сніги, де сніг лежав горою, там потекли струмки, виспівують дінь-дінь, ой, веснонька, прилинь. І де весна радіє у пишному вінку, травичка зеленіє в гайочку та в ліску, це пташечка мала нам весну принесла. Молодці, діти! А на цьому будемо сьогодні співати один одному. До побачення!